Свербить ніс до випивки.
Drunk again.
Або до сварки. Або хтось згадає. Стоп. А тепер розслідування. Ніс – це не магічна антенка на алкоголь, а орган, напханий нервовими закінченнями. Свербить він найчастіше через
сухе повітря,
батареї смажать, слизова пересихає, пил, шерсть, пліснява.
алергію, Віруси.
Так часто починається застуда. Вірус атакує клітини, стає лоскотно.
Вазомоторну реакцію.
Судини носа скачуть від холоду, гарячої їжі або різних запахів. Коли виділяється гістамін або пересихає слизова, мозок отримує сигнал СОС.
Чухай, чухай, чухай негайно.
Чому ж легенда про випивку така живуча? Тут є хімічний зв'язок, але він працює навпаки. Алкоголь розширює судини, ніс нагрівається і може свербіти. У вині та пиві часто міститься гістамін, речовина, яка і провокує цей свербіж, майже як при алергії. Тобто спочатку випив, потім почухав. Фізіологія, а не передбачення. Сверблячий ніс – це не знак долі.
Це прохання організму про вологу, чисте повітря або, можливо, сигнал про початок застуди.
Зволож повітря,
Ідеально 40-60%.
Промий носа сольовим
Ізотонічним розчином.
І менше нервуй.
Звичка торкатися обличчя часто саме від нервів.
А тепер найцікавіше. Напиши в коментарях, у тебе свербить ніс до випивки, до сварки чи просто по життю. Перевіримо народну статистику проти медицини.
My nose! My fucking nose!